Батьки випивали, помощі ніякої не було взагалі. Як уміла, так і жила. В 17 років вийшла заміж. Потім з'явилася в мене дитина, тільки самий старший, в 19 років. Потім через год Саша. В 99-му Вадим появився. Випивала, але за них не забувала поначалу.
Жінка не мала постійного місця проживання, вела невпорядкований спосіб життя. До того ж, вона мала глибоку алкогольну залежність. Через все це вона не могла дбати про своїх дітей належним чином. І трьох старших синів віддала до інтернату. А трохи згодом Зоя була позбавлена батьківських прав також і на своїх трьох старших синів.
В кругу усіх алкоголіків впливав алкоголізм. Вплив дуже й на мене.
Зоя жінка гарна, хороша, але на той час у неї була така слабка воля, і вона не могла самостійно справитися з залежністю, яка в неї на той час була.
Зоя завагітніла, їй підходив уже час народжувати, але житла, придатного для проживання Зої разом з дитиною, на той момент не було взагалі. Ти народила п'яту дитину. Якщо попередніх чотирьох дітей тебе рішенням суду позбавили батьківських прав, цілком ймовірно те, що це саме буде і на п'яту дитину, якщо ти кардинально не зміниш своє життя.
Отправили мене в центр матері і дитини в Кременчуг.
І вже там, де вона прожила півроку, поряд з нею були люди, які щодня, хвилину на хвилину показували, як це жити в нормальних умовах, дбати про дитину, як це таке виховувати її. І вони її навчили отримувати радість від материнства і зародили в неї те бажання змінити своє життя.
Батько дитини за цей час прийняв для себе таке вольове рішення. Він, в принципі, кардинально змінив своє життя. Він перестав вживати спиртні напої, влаштувався на роботу. Зоя переїхала жити до батька дитини.
Ми об'єднали всі ресурси для допомоги цій сім'ї. Зоя відчула, що ми віримо в неї. Вона стала прислухатися до наших порад і намагалася виконувати їх.
Балакали зі мною, просили мене, що можна ж остепенитися. Я почала прислухатися і робити так, як вони мене просили.
Ми раділи успіхам Зої. Вона перестала зловживати алкоголем, вона дбала про свого сина так, як потрібно.
Ціль була у всіх одна: давай щось змінимо і докажемо всім, що ти можеш бути доброю матір'ю, що ти можеш виховувати дітей, можеш з них виростити достойних громадян.
Ми і змінилися з чоловіком. Дитинка ходить в садочок, я працюю, дою корівок. І змінилася, стала жити хорошою життю.
Все спокійно, ходимо на роботу. Нема тут друзей, водки, драки. Стало нове життя.
Дитинка знаходиться зараз в дитячому колективі, і вона часто приходить на прийом. Дитинка чиста, ухожена, хлопчик росте здоровим і красивим.
Я дуже рада і щаслива в житті. І за дитинку, і за чоловіка. Я дуже рада. І желаю всім такого щастя, як я ще стала жити. Нарешті я почала жити.